Вітаю вас, шановні брати і сестри, на сьогоднішньому нашому навчанні по молитовному служінні. Тема сьогоднішнього нашого семінару – «Сила коротких молитв». Я впевнений, що всі, хто сьогодні зібрався на нашому семінарі, всі бажають удосконалювати молитовне служіння в особистому житті, а також і в наших громадах. Тому сьогодні я хотів би також поділитись з вами цим семінаром. А спочатку хотів би сказати про те, що раніше я гадав, що сильна молитва – це молитва, яка має великий зміст слів, прохань. І я розумів, чим більше ти говориш в молитві, промовляєш прохання, це є така впевненість, це є такий гарант того, що Бог тебе обов'язково почує і відповість. Но одного разу Господь показав мені в Біблії, що і короткі молитви, вони мають силу і біблійну також основу. І сьогодні я хотів би також з вами, шановні брати і сестри, поділитись також цими роздумами. Перше місце, на яке я хотів звернути увагу, це перша книга Царів, 18 розділ і 36 вірш, де говориться про пророка Ілью, який противостояв також пророкам Ваала, які молились на протязі дня, но не мали ніякого успіху. Коли пророк Ілля звернувся до Бога, і він промовив в цій короткій молитві тільки 40 слів, в яких він акцентував увагу на тому, що «Да знають Тебе, Господи, Бога живого і істинного». І результатом цієї короткої молитви був вогонь з неба, який говорив про те, що Бог істинний, живий, небо, Творець, він на стороні пророка Ілії. Ще хотів звернути увагу на один біблійний персонаж, це цар Єзекія. Записана ця історія в книзі пророка Ісаї, 38 розділ і в 3 віршові, де говориться про те, що Бог сказав цареві, що він скоро помре. Ми бачимо реакцію на ці слова царя. І він повернувся до стіни, заплакав і говорив з Богом. Його молитва була із 14 слів. І ми бачимо результат цієї молитви. Бог дає йому ще 15 років життя. Хотів би ще звернути увагу на Ісуса Христа як вчителя молитви, який подає особливий зразок для молитви всіх учнів, всіх віруючих людей. Молитва «Отче наш». Молитва «Отче наш», яка має в собі 47 слів. Це буквально 20 секунд часу. Не 47 томів, а 47 слів. Це важлива молитва для всіх нас. А також я ще хотів би звернути увагу на один із персонажів Біблії, як Неємія. Неємія, який мав служіння при цареві Артаксерксу. І одного разу, ця історія записана в книзі Неємія, другий розділ, і з першого віршка ми читаємо про те, що Артаксеркс помітив, що обличчя Неємії було сумне. І він задав йому запитання: «Неємія, чому ти сумний? Чому ти сумний?» І Неємія відповідає: «Місто зруйноване, брами спалені вогнем». Артаксеркс, слухаючи і говорячи до Неємії, каже такі слова: «Чого ти б хотів?» І це було особливий момент, коли треба було сказати цареві, щоб він відпустив його до Єрусалиму, зробити цю важливу працю. І Неємія розумів, що тільки Бог може впливати зараз на його серце, розположити його серце до цього рішення. І ми читаємо в четвертому віршові, що написано: «Помолившись до Бога Небесного, я», говорить Неємія. І в цей час він помолився, і ми розуміємо, що це не була якась довга молитва. Це не була молитва, яку він промовив вслух. Молитва, яку він промовив в собі, і коротко. І ми бачимо результат. Ми бачимо, як Артаксеркс дозволяє Неємії піти в Єрусалим і звершити його працю. Короткі молитви, вони визволяють силу Божу в вашому житті. Короткі молитви частіше звершуються пилко, вони звершуються ревно, від всього серця. Як відчуває мати і як реагує мати, коли бачить свою дитину перед машиною? Вона промовляє і каже: «Господи!» Но це промовляє всім своїм нутром, всім своїм серцем, палко. Це і є сила коротких молитв. Я хотів би коротко також розказати свій приклад із свого досвіду, коли ми їхали нашою машиною із зібрання. Ми їхали, це була зима, і по лівій стороні, по правій стороні був сугроби снігу, а назустріч нам їхав автобус, і він їхав по нашій стороні. І ми, коли побачили його здалеку, ми зрозуміли, що щось не так. Бо автобус не звертав на свою полосу, він їхав прямо на нас. І відстань між ним і нами, вона скорочувалась. Ми зупинили машину, ми почали сигналити, фарами моргати йому. Ну водій автобуса ніяк не реагував. І тому тоді, як ви розумієте, яка була наша тоді молитва? Вона була короткою. Ми взмолились, сказали: «Господи, допоможи нам!» І в цей момент, коли ми помолились цією молитвою, ми побачили, як водій, який сидів за рулем автобуса, він піднімає свою голову. І на лиці ми побачили, що він був в нетрезвому состоянні, стані. І він держав, в другій руці він держав телефон. І він побачив нас, і він ледь-ледь він повернув автобус десь за 10 метрів перед нами. Сила коротких молитв. Так Бог зберіг нас. Шановні друзі, Бог реагує на наші короткі молитви, незалежно від того, що Він є цар Всесвіту, що Він служить всьому Всесвіту, всім живим істотам. Настільки його зайнятість велика, відповідальність. Но в той час, коли ви звертаєте свої короткі молитві, Він якби все якби полишає на якийсь час і звертає увагу на нашу коротку молитву. Він звертається до нас, як цю ситуацію він дивиться на неї як на можливість, щоб відповісти нам і щоб через нас благословити тих людей, за кого ми молимося. Шановні брати і сестри, бувають минути, коли ми дуже хвилюємося, коли ми попадаємо в стислі обставини, но не треба теряти часу для того, щоб хвилюватися, а просто короткою молитвою зверніться до Бога так і скажіть: Господи, я цю ситуацію віддаю в Твої руки. Коли ми молимось за наших дітей, коли ми не знаємо, що з ними, ми не можемо проконтролювати якусь ситуацію. Наші рідні, може, десь в дорозі, десь, може, знаходяться в тих місцях, де йдуть особливі активні бойові дії. Ми хвилюємося, але в цей час скажіть оцю коротку молитву: Господи, цю ситуацію я віддаю в Твої руки. Я хотів би ще звернути увагу на важливу ситуацію в служінні Ісуса Христа. Сама головна Його праця була це Голгофа. Коли Він висів на хресті, і йому залишалося якийсь дуже короткий певний час до Його смерті. І в цей час він чує коротку молитву. Молитву, коли один із розбійників промовляє і каже: Господи, коли прийдеш в Царство Твоє, вспомни про мене. Мені подобається, як один проповідник сказав, в той час Христос якби відкладує на якийсь маленький термін свою смерть, для того, щоб звернути увагу на цю молитву, на цього розбійника. Молитва, яка була щира, ревна, виходила з його серця. І він упевняє його і каже йому такі слова, що будеш зі мною в раю. Шановні брати і сестри, я хотів би також закликати вас, щоб ви могли також практикувати в своєму особистому житті і в молитовному служінні ваших громад короткі молитви. Часто, коли відвідуєш громади, молитовні служіння, чуєш довгі молитви.
І ці довгі молитви, вони руйнують молитовний дух служіння. Динаміка служіння, вона падає, коли звершуються дуже і дуже довгі молитви. Елена Вайт в книзі «Молитва» 253 сторінки, вона про це дуже багато каже, щоб ми не звершували довгі молитви, а короткі молитви, змістові молитви, щирі, палкі молитви на наших зібраннях. Хай Господь благословить і допоможе удосконалювати наше молитовне служіння, щоб вони мали силу, щоб вони приносили особливий успіх у місіонерському служінні, допомозі людям, які сьогодні так потребують наших молитв, наші сім'ї, наші рідні. Дорогі друзі, хай Господь благословить всіх нас в тому, щоб ми могли практикувати силу коротких молитв. Хай Господь вас в цьому благословить. Амінь.